Нові конфлікти росіян та корейців і під'їжджим солдатам із К Н Д Р сподобалася свобода та жінки з Р Ф, але не до вподоби конкуренція з боку аборигенів рашистів. Тож місцями вони навіть почали скорочувати їхню популяцію і творити справжні безчинства. Деякі інциденти просто не вкладаються у голові. Здається, ніби ці союзники завдали окупантам більше проблем, аніж допомоги. Про це говоримо у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. У мережі все частіше з'являються відео з підтвердженням того, що солдати К Н Д Р вже ведуть бої на Курщині, а самі рашисти із образою та обуренням скаржаться на союзників та вступають із ними в протистояння. Ось, наприклад, росіянин заздрить корейцям за умови, в яких поселили гостей із К Н Д Р.
Сейчас покажу, как поселили наших друзей из Северной Кореи.
Мне казалось, это очевидно, что я пойду еще ощущать все остальные.
Холодильник, плазма, спальные места себе, не на полу, как мы.
Если я вернусь, то на следующее голосование пойду снова я. Так будет продолжаться до конца, пока я не выпью кашу.
Генератор там стоит, газовая плита, чайник,
Что, друзья, наша новая стратегия в деле. Выбираем новеньких.
вот буржуйка.
Цитую: «Ми повинні в бруді і на холоді спати, натомість наші друзі з Північної Кореї в теплі». Ось так незадоволені окупанти реагують на кращі умови, які мають так звані їхні побратими. До речі, окупанти разом із корейцями вже зазнали значних втрат в бою із силами оборони України, а все через те, що північно-корейським військам дуже складно знаходити спільну мову із рашистами, тому між ними постійно трапляються кошмарні інциденти, про які ми далі поговоримо. Ну а поки повертаємося до втрат серед бійців Кім Чен Ына, про які повідомляє The New York Times із посиланням на джерела. Неназваний український чиновник розповів, що бойові дії були обмеженими та мали на меті виявити слабкі місця в обороні Зе Ес У. І він зауважив, що солдати К Н Д Р билися разом із рашистською вісімсот десятою окремою бригадою морської піхоти. Нью-Йорк Таймс пише, що наразі невідомо, де саме відбулося бойове зіткнення, але анонімний американський високопосадовець зазначив, що значна кількість північно-корейських військових була ліквідована. І за даними видання, хоча основна частина відправлених до Р Ф військових К Н Д Р ще не брала участь в бойових діях, західні й українські посадовці назвали їхню появу на полі бою значною ескалацією. А ось інший рашистський військовий, ймовірно, вирішив помститися Путіну за війська із Північної Кореї та і самим солдатам. І несподівано навів ракети по місцях розташування армії Р Ф. Так, в Курську для прикриття літаків із бійцями К Н Д Р, які повинні прибути на аеродром, встановили зенітно-ракетний комплекс ТОР, проте із проблемами та засвітивши геолокацію. Як розповідає сам окупант, на відео у ворожої армії виникли проблеми з підключенням кабелів, адже вони довго не могли підключити необхідні кабелі до комплексу Р Л С. І все це через проблеми з некомплектом штатного обладнання. Проте, зрештою, їм це вдалося зробити, але цікаво, що сам запис на відео дає розуміння, де розташовується З Р К, адже чоловік неодноразово показує його.
Да, представляешь, у нас все получилось. Ура, это работает. У-у-у. Все, теперь мы под защитой. <laughs> Кто что летит, давайте сюда, лети быстро.
Ну а тим часом, за словами військового експерта Романа Світана, якщо глянути на ситуацію з іншого боку, то можна зробити висновок, що Рафія не здатна за допомогою своїх збройних сил захистити свою територію. Саме тому доводиться підтягувати війська ка ен де ер на Курський напрямок. До кордону з Україною вони ще не доповзли. Хіба, можливо, є декілька десятків інженерів на нашій території. Проте насправді зараз Кремль намагається захиститися завдяки північно-корейським військам. Військові ка ен де ер своїми грудьми захищають напрямок до Москви. Не Рубльовка вийшла і вишикувалася в районі Курщини, а військових з ка ен де ер підтягнули, адже їх дешевше використовувати. Приблизно так це виглядає, зазначив Роман Світан. Північнокорейські війська зараз будуть втягуватися в бойові дії. Відповідно, як тільки ми зможемо до них діставати, то вони будуть знищуватися. Якщо розвідка буде докладати про їх компактне місце розташування, туди, я думаю, підуть і ті ж самі «Хаймарс», працювати і ракети, дальні, артилерія, еф пі ві-дрони, додав військовий експерт. А ось куди ще зможе долітати українське озброєння, так це до полігонів, на яких готують солдатів ка ен де ер для ведення бойових дій. Саме тому рашисти навчають північнокорейських побратимів літературної рашистської мови на одному з полігонів ер еф, щоб потім вберегти себе від несподіваного дружнього вогню чи чогось подібного, бо ми з вами прекрасно розуміємо, що це може статися у будь-який. Ну а далі поговоримо про те, що, як зазначає Офіс президента Південної Кореї, війська ка ен де ер перекинуті до ер еф та розміщені на Західному фронті. Однак вони ще не брали участі в повномасштабних бойових діях проти зе ес у. В Офісі президента припустили, що могли відбутися незначні сутички в межах розвідувальних чи підготовчих операцій. Однак поки мова не йде про початок боїв між північнокорейськими військовими та українськими силами. Велику ж кількість північнокорейських військових, які перебувають в ер еф, вже переміщено на західній лінії фронту, але повноцінно бойові дії ще не почалися, сказав чиновник. Також він згадав про плани відправити до України моніторингову групу з Південної Кореї для оцінки спільних операцій Збройних сил Північної Кореї та ер еф. І невелику групу можна направити без попереднього схвалення парламенту. Цитую далі. Якщо Північна Корея і ер еф розпочнуть спільні бойові операції, буде критично важливо стежити за їхньою тактикою, застосуванням зброї та будь-якими втратами військ ка ен де ер, оскільки така інформація може мати вирішальне значення для безпеки Південної Кореї та співпраці з Україною, наголосив він. Водночас і Марк Рютте висловився про залучення військ Північної Кореї в війну з Україною. Це стало значною та тривожною подією для Європи, адже вперше за століття іноземні війська з'явилися в ер еф.
За словами Рютте, Москва покладається на Китай для підтримки економіки, на Іран для поставок дронів та ракет, а на Північну Корею для поповнення боєприпасів і відправки військ. Генсек НАТО вбачає загрозу співпраці Кремля та Північної Кореї. Він вважає, що північнокорейські солдати зможуть набути унікальних навичок сучасних військових операцій. В майбутньому це сприятиме нестабільності на Корейському півострові. Поглиблення військових та економічних зв'язків між нерозважливою Р Ф та знахабнілою Північною Кореєю не просто загрожує євроатлантичній та індотихоокеанській безпеці, воно глибоко небезпечні для глобальної безпеки, каже Рютте. Генсек НАТО закликав європейські та індотихоокеанські країни до зміцнення оборонних та розвідувальних зв'язків, аби стримати вплив авторитарного союзу Р Ф та К Н Д Р. Зокрема, Китай може запобігти ескалації конфлікту, використавши свій вплив на рашистів та Північну Корею. Залучення від десяти до дванадцяти тисяч північнокорейських військових для підтримки окупаційної армії зможе певним чином вплинути в контексті намагань Кремля витіснити сили оборони України із Курської області. Однак успіх Москви в цьому питанні буде залежати від низки факторів. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на заяву речника Міноборони США генерал-майора Патріка Райдера, оприлюднену на сайті Пентагону. Речник Пентагону зауважив, що відповідь кремлівського військово-політичного керівництва на початок операції Зе Ес У в Курській області протягом перших днів була досить заплутаною. І з погляду намагань Москви відтіснити сили оборони. Здебільшого війська армії Р Ф не змогли відштовхнути українців далеко. Вони повернули деякі додаткові території, але нічого, що ми б могли віднести до категорії значних, вважає він. І таким чином, як каже Райдер, розміщення додаткових десяти-дванадцяти тисяч північнокорейських сил на території Курської області, безумовно, з погляду бойової спроможності може мати значне значення. Також представник американського оборонного відомства звернув увагу, що багато що буде залежати від того, як ці сили будуть використані, як вони інтегровані в рашистське командування та управління. Ну і на його думку, українські захисники, які загартовані в боях раніше, радше за все будуть продовжувати операцію в Курській області, зокрема з отриманням території, яка була взята під контроль раніше. Подивіться, що зробила Україна, коли рашисти вторглися в Україну в двадцять другому році, як була невелика кількість сил та на сьогодні, яка здатна значною мірою завдати поразки стратегічним цілям того, що було і є найбільшою армією в Європі, наголосив він. І за його словами, низка факторів залежатиме лише від того, як Москва вирішить використовувати цей північно-корейський контингент і наскільки добре вони інтегровані. Не менш важливим є те, який досвід в них є бойовий.
Трішечки про саме підсилення російської армії за допомогою їхніх партнерів, зокрема Південної Кореї. І ось безпосередньо у теренах інформаційних є певна інформація про те, що НАТО і Південна Корея будуть обговорювати скоординовану відповідь на розгортання військ Північної Кореї безпосередньо в Московії. Тобто президент Кореї провів третю за місяць телефонну розмову з генсеком НАТО Марком Рютте, а останній, в свою чергу, заявив, що Північно-Атлантичний альянс планує створити спеціальну оперативну групу для посилення співпраці з Європейським Союзом з метою протидії зростаючим загрозам безпеці і висловив сподівання на підтримку тісної комунікації у співпраці між Південною Кореєю, Україною та НАТО. Ну і в свою чергу ми хочемо нагадати, що і вчора президент України Володимир Зеленський, він підтверджував бойові сутички із безпосередньо цими корейцями. Він зробив заяву про солдатів ка ен де ер в Росії і звернувся до тих, хто відреагував на ескалацію наступним чином. Це йшлося в вечірньому зведенні ще п'ятого листопада. Процитую, хто забувся. Хочу подякувати всім у світі, хто відреагував на появу в Росії північно-корейських солдатів і хто відреагував не тільки словами, але й готує через це відповідні дії на підтримку нашого захисту тут в Україні. Зеленський також нагадав, що терор має здатність розширюватися, тож протидія має бути відповідною силою. Цитата: може поширюватися, коли не зустрічає достатньої протидії. Зараз протидія має стати достатньою, достатньо сильною. Першими боями з північно-корейськими солдатами відкривається нова сторінка нестабільності у світі. Ми маємо разом зі світом зробити все, щоб цей російський крок на розширення війни, на справжню ескалацію, щоб цей крок став програшним і для цього, і для нього, і для Північної Кореї. І також висловив свою подяку тим всім,
Відбувається у Курській області. Так от, у травні цього року розвідкою було підтверджено задум ворога щодо наступу на Сумському напрямку, дописав Олександр Сирський із Курської області, для створення так званої буферної зони на півночі України. Це мало стати продовженням російської операції на Харківському напрямку. Саме тому було прийнято рішення щодо проведення наступальної операції на випередження із перенесенням бойових дій на територію противника у Курській області. За майже три місяці операції станом на п'яте листопада двадцять четвертого року втрати противника на Курському напрямку в особовому складі становлять двадцять тисяч вісімсот сорок дві особи. Із них двохсоті – сім тисяч дев'ятсот п'ять, трьохсоті – дванадцять тисяч двісті двадцять. В полон взяті сімсот сімнадцять осіб. За той же період знищено тисячу сто одну одиницю озброєння і військової техніки ворога. Із них саме п'ятдесят чотири танки, двісті сімдесят шість бойових броньованих машин, сто сім гармат із мінометів, п'ять ер ес зе ве і шістсот п'ятдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки.
Також зараз Росія прагне, щоб українські війська вийшли із цієї території. Ворог зосередив там близько сорока п'яти тисяч військових і намагається збільшити їх кількість. Власних військ Росії на цей напрямок не вистачає, тому вони намагаються залучити туди військових із Північної Кореї. Російські окупанти хотіли захопити більше території на півночі України у Сумській області. Однак Сили оборони України зробили превентивний крок та продовжують нищити ворога на його території. За проявлений героїзм та успішні дії під час Курської операції державними нагородами відзначено близько двох тисяч українських військовослужбовців. Ну і в той же час скандальна народна депутатка, да, Мар'яна Безугла, вона не могла пройти повз цього допису Олександра Сирського і вже почала його критикувати. Тож, хто хоче дізнатися, що там дописала Мар'яна, можете зайти до неї на сторінку, і там все висвітлено разом із цим дописом від нашого головнокомандувача Збройних сил України.
Ну і також ем, з'являється жахлива статистика щодо жовтня. Повідомляють про те, що окупанти у цьому місяці захопили найбільшу кількість території України. Про це дописують у Deep State. За жовтень дві тисячі двадцять четвертого року російські загарбники окупували чотириста дев'яносто квадратних кілометрів української землі. І, за словами експертів, це найбільший показник за час контрнаступу Р Ф, що триває з жовтня минулого року. Соціальними мережами широко обговорюються масштаби територіальних втрат Сил оборони України. Однак військові експерти наголошують, що не варто все вимірювати площами. Адже воюють люди, і саме вони є гарантією сталості армії та її потенціалу до спротиву, йдеться у дописі. Зазначається, що можна спрямувати зусилля кількох бригад на один населений пункт і з максимальними втратами своїх бійців утримати мінімальну територію. Зокрема, контрнаступ дві тисячі двадцять третього року показав, що результативність залежить від можливостей військово-промислового комплексу, рівня підготовки мобілізованих, механізації, наявності засобів для дальніх ударів та, головне, раціонального використання людського ресурсу. Кривавий урок дав нам контрнаступ дві тисячі двадцять третього року. Показником є можливості В П К, рівень підготовки мобілізованих, ступінь механізації, наявність можливостей для дальніх ударів та, головне, раціональне застосування людського потенціалу. Останнє, на жаль, стає для нас слабким місцем, вважають експерти. Водночас противник вчиться на помилках. Їхні підрозділи, додаткове навчання, ротації здійснюються регулярно.
Але це ще не все. Не вся бавовна, да, яка спіткає ворогів, чи то в тимчасово окупованих територіях, чи то на території їх країни. А, знаємо, що у нас є такі телеграм-канали, да, Андрущенко Тайм, до прикладу, де дописують цікаву інформацію, яка відбувається у рашистів. Так от Таганрог. Там трапилась раптова пожежа на підприємстві Таганрозький котлостроїтельний завод «Красний котельщик», який входить до концерну «Норденергогруп» та знаходиться в реєстрі організації оборонно-промислового комплексу Росії. Раніше ж надходила інформація про залучення підприємства до ремонту військової техніки.
Із місця повідомляють, що пожежа виникла раптово, але розростається досить швидко. Натякають на диверсію. Дописали у телеграм-каналі Андрощенко Тайм. Ну, добре, в перелік прекрасних новин додамо. Знаємо, що не лише дрони, да, можуть отак от робити бавовну, але і е, певні такі люди, які допомагають нашим захисникам, да, партизани, вони також допомагають е, створювати непереливки рашистам. Ну або ж є такі рашисти, які нехтують правилами поводження, е, технікою безпеки і багато-багато чим, да, на робочих місцях, і тому виникають у них також певні проблеми. Знову ж таки, зі струмом, з водою, з усім, що у кінцевому висновку або заливає, або загоряється щось. І тому проблеми, в принципі, можуть і прекрасно вони самостійно створити. І от далі ще, до речі, поговоримо про рух спротиву АТЕШ, що вони знайшли, що вони побачили, і, зокрема, дописали у своєму телеграм-каналі.
Ну, знаєте, на фоні всіх цих подій, тієї бавовни, яка відбувається на території Р Ф, вони вирішили, що їм потрібно щось змінювати, бо якось дуже багато в них всього палає. Так ось вони почали перекидати реби із Санкт-Петербурга для захисту своїх же кордонів від дронів. Агенти руху АТЕШ відстежили переміщення колони РЕБ «Палантин», що складається з семи мобільних комплексів, і рашисти змушені переміщувати ці комплекси у бік кордону з Україною для боротьби з нальотами безпілотників, що постійно збільшується. <clears throat> «Палантин» є комплексом радіоелектронної боротьби оперативно-тактичного рівня. Комплекс веде радіоелектронну розвідку, пригнічує існуючі та перспективні системи зв'язку супротивника. Всю зібрану інформацію ми оперативно передали в правильні руки, які зуміють вивести з ладу кожен комплекс РЕБ, перш ніж він зможе принести хоч якусь користь рашистам. Про це дописали учасники руху АТЕШ. Ми їм дуже вдячні за таку активну роботу. Ну, рашисти хай надалі сподіваються, що це їм допоможе. Ми знаємо, як буде насправді.